Всім привіт! Ми сьогодні в Коломиї приїхали на ринок вишиванок. Називається ринок Колос. Цей ринок знаходиться при в'їзді в місто Коломия. Дуже зручний під'їзд, є де машини припаркувати. І там на ринку дуже багато всього. Мається на увазі вишиванки, нитки там є, тканини для пошиву одягу національного стилю. Платтячко. А скільки таке плаття?
Яка це?
Так, 1800.
1800.
Яка це вишивка? Машина, так?
Так.
Ага, машина.
Повністю.
Ага.
Манжетики, рукава.
Манжетики, це шовк на шовкі.
Угу.
Да, красиво.
Така є червона і біла по білому.
А.
Ага, червона ось є така. Ось такі дівчатам такі, бачите, які рукава. А це чоловіча. Скільки чоловіча?
Ця 1200.
1200. Це гладь, так? Це гладь. Ось такі ще дитячі.
Казала людям, що сорочки є гудзики.
500 гривень. Ось такі сорочки 600 гривень. 800.
Я кажу, що попутала, то до дівчачих є, а до хлопчачих нема.
А, немає гудзиків.
Ще такі для дівчат. Дуже сподобались, ось бачите, які. Так.
Червоні це чи голубі?
І та, і та, всі мені. Скільки такі?
1200.
1200. Дивіться. Це вони на хлопку?
Льон.
Льон, льон, о, дуже файні. Дивіться, яка тематика. Прям. Ой, у мене аж дух які кольора, які. А ось дивіться. Ось. Це все жіноче.
Так, це платтячко.
А це плаття. А платтячко скільки?
А це, мабуть, модель Роксолани.
Півтора. Так.
<laughs> Така, як з
Ой.
Платтячко є з квітами, є геометрія.
палацу.
Ага, оце модель Роксолани. Царське таке.
Чекайте, чекайте, тут тисне ящичок.
Ага. Та нічого, нічого, нічого. Ага. Царська така. Ух ти.
А скільки таке?
1200.
А, всі 1200.
Так.
Ой. Дуже красиві у вас моделі.
Є жіноче, бачите, президентське.
Ага.
Є чоловічу дошиваємо, якщо треба.
Ага. Президентська, да?
Так.
Ага, так. Ну, які красиві у вас. А от колоси які. А де, а он. Гладь яка красива.
Тут ще такий є рукав.
А ось калина. Ай-яй-яй.
Такий ще є.
Ой, дякую вам велике.
Така є. Бачите, тут не.
Ага.
О, це така цікава.
Так, з красивими такими розрізами, да. А ось калини які. Ой, Боже, яка ж краса.
Таку я відвернула.
Так, так, ні, ні. Ой.
Так.
Дуже красиве. З калинами так
А
Там є з голов
взагалі.
така скільки? А,
1200.
1200, да.
все таке.
Так, всі по 1000.
Ось маками. Ось, дивіться. Ой. Від вас прям не уйти. <laughs> А ось дивіться, які жовті, блакитні.
А ти собі хочеш таку?
Та я поки дивлюся.
А, яку не знаєш?
Да, я ще не вибрала нічого. Ну, дуже файні. Ось тут, бачите, яка вишивка.
А дитячих немає?
Дуже красиві, дуже.
Дитини ще таке.
Скільки така?
1900.
1900. Дуже красиві. Тут чоловічі. Дивіться, ось тут якраз можна удвох однаковий. Який стіжок красивий, ти бачиш?
Угу. Мені більш та чорна подобається.
Чорна вообще, вони парами.
Так, це оця мені подобається.
А ось диви, як жакетка.
Пішли. От біля шиї би добре так було, аби це таке
Ось красиві.
Ну то беріть цю, вона якраз шляпі.
золоте. Нема? Але у мене якесь таке
А скільки така?
600.
є з квітками.
Ну то беріть таку.
Тримайте. Але отакий
Нема, бо тут не можеш, бо тут ром.
Не можеш дати, бо там візерунок не
Ми не можемо тут укласти.
Ми сьогодні в Коломиї на базарі. Дуже красиві вишиванки.
Є на волосі червоні забрали.
Ось мені сподобалась ось така вишиваночка. 1200 коштує. Дуже красива. Це ручна вишивка, не машина. Тут дуже багато машинних є. Ось машина. Це машина. А це ручна. Ось тут видно стіжок. Ось, бачите? Дуже красиво. І ось оце теж.
На молочному? Так. Червоний колір гарно дається на молочному.
Дуже красиві плаття. Уже тут закінчується базар тут. Вже або починається так.
Або починається.
Дівчата купляють, більш купляють плаття. Ми от ходили по базару, так більш купляють плаття.
Тобі не знімаю.
Так. Ринок працює по четвергам з 3 години ранку до 12.
Це теж полотно.
І ось красиве червоне таке. І ось красиві плаття. Всім бажаю мирного неба, гарних покупок і всього самого-самого найкращого. До побачення.